ми зараз часто бачимо вакансію, у яких вказані ГПП, ДПП, ДПЧ, іноді ще смува оділо, тобто договір підряду. Думаю, що це всі варіанти. Що це за типи робіт та як вони між собою різняться, що є кращим? Або можливо, немає кращого варіанту, можливо, це просто різні типи. Я би си там давала главні Я Розлічяби звертала увагу головним чином на те, чи йдеться про ГПП. Тобто основні трудові відносини та інші угоди поза основними трудовими відносинами та договорів підряду, адже договір підряду є або якийсь договір про співпрацю, це вже власне. Ми перебуваємо у режимі поза кодексом праці. Такі договори підписуються із ФОПами ОСВЧ. А з цим би я була обережна, адже це би вже могло бути розглянутим зі сторони інспекції праці як так званий швартсистем. Це означає виконання нелегальної залежної праці. Це заборонено. Отже, праця як то у такому випадку я би завжди задумалася, чи не могло би йтись про цей швартсистем, адже у правильній ситуації це би мало проходити таким чином. Що ви, як ФОП, не будете виконувати залежну роботу тільки для одного роботодавця, не будете але будете мати, наприклад, більше інших партнерів або більшу кількість інших ділових відносин, і ви би мали кожному виставляти окремі рахунки на різні частки. Назвать як куби фактурувати в'їнів віші, а так. Але якщо ви як ФОП співпрацюєте тільки з однією компанією у лапках роботодавцем, і той вам щомісяця регулярно виплачує однакову винагороду, у такому випадку вже може йтися про цей шварц сістем і буде треба дійсно звернути велику увагу на це. А на другій стороні... з іншого боку, потім маємо ті основні трудові відносини ГПП, і угоди про виконання певної роботи та угоди про трудову діяльність працівні чиності. У те головний працівний помір то основні трудові відносини це найбільш чистий варіант виникнення трудових відносин. Це на основі трудового договору, та до нього будуть застосовані усі положення трудового кодексу. Угоди про виконання певної роботи та угоди про трудову діяльність це скоріше для тимчасових робіт підробітків. Також їх можна використати для часткової зайнятості, адже до них не застосовуються усі положення трудового кодексу. Проте там Наприклад, ви не маєте право на відпустку, а також ці угоди розриваються іншим чином. Також для них інакше регулюються фінансові виплати. Є там інші обмеження. Наприклад, у угоди про виконання певної роботи встановлено ліміт на 300 годин. Маєте там також певні ліміти стосовно винагороди тощо одміни. А поробні так ж триста годин на рік 300 годин на рік. Отже, це дійсно можна використати тільки для часткової зайнятості. А основна трудова діяльність також може бути частковою зайнятістю або тільки на повну ставку. Може, звісно. І основна трудова діяльність може бути частковою зайнятістю. чи може людина мати ГПП і паралельно ще підписати ДПП або інший варіант? Так, може, це би не мало бути проблемою. Це напевно вже буде темою для наступних зустрічей про деталі цих різних робочих договорів, адже там дійсно дуже багато деталей. Там і того дні главні так, там багато різних деталей, і головне зараз у парламенті обговорюється внесення змін до трудового кодексу. І ще не знаємо, відколи буде дійсна, і головне відколи набуде чинності, але ці зміни дійсно будуть досить зосереджені на регулюванні договорів поза основною трудовою діяльністю ДПП і ДПЧ. І багато речей у цих формах буде змінюватися. Тож, буде треба слідкувати за цим законодавчим розвитком.